Слава Україні! Я не буду вам розповідати про те, що відбулося. Кожен з нас це добре знає. Я хочу дати вам відповіді на два питання, які лунають тут на Майдані. Перше – план дій, і друге – про лідера. Я розпочну з плану дій. Верховна Рада України після ганебного голосування, яке відбулось декілька днів тому, втратила свою легітимність. А тому ми повинні створити Народну Раду з числа опозиційних депутатів Верховної Ради України та місцевих рад. Народна Рада повинна представляти інтереси українського народу. Тому перше рішення – створення Народної Ради. Це підтримується? Друге. Народна Рада повинна отримати легітимність від українського народу. А саме тому ми розпочинаємо народне голосування про перше – недовіру і відставку Віктора Януковича. Друге – підтримку повноважень і підтвердження повноважень Народної Ради України. І третє – про формування нової Конституції України. Жодного разу в українській сучасній історії народ України не писав нашу Конституцію. Ми творці нашої держави. Ми оголошуємо про створення конституційних зборів. Український народ починає писати свою українську Конституцію. Перший етап до повернення до народовладдя. Віктор Янукович вкрав Конституцію у 2010 році, коли його продажні судді наділили його повноваженнями, яких він не мав на момент обрання. Тому наше четверте завдання – повернення до Конституції 2004 року. Ні диктатору в країні!
Далі про вибори. Вони не дають можливість провести вибори в місті Києві. В Києві немає мера, в Києві немає депутатів місцевих рад. Ми починаємо народне голосування по обранню Київської міської ради і мера Києва. Владу народу! Владу! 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 Далі. Ми, користуючись нашими законними повноваженнями, звертаємось до всіх органів місцевого самоврядування створити загони народної самооборони в кожному місті, в кожному селі, в кожному районі, боротися з злочинністю і корупцією, як дає нам це можливість зробити закон і українська Конституція. Після створення Народної Ради України повинен бути створений народний уряд, уряд народної довіри, який буде здатний привести країну до Європейського Союзу, який зупинить диктатуру Віктора Януковича, який відновить наші конституційні права і свободи, і який буде дійсно урядом нашої країни, урядом Європейської України і урядом українців. Такий сьогодні наш план дій. Тепер відповідаючи на ваше питання про лідера. Тут є лідер. Я вам скажу, хто це. Це український народ. І як тільки хтось перетворить наш мирний супротив, нашу справжню демократичну боротьбу в боротьбу за лідерство в цій країні, боротьбу за лідерство між політиками, я оголошую його провокатором. Наша єдність, наша спільна боротьба – от запорука нашого справжнього українського лідерства. Наші завдання сьогодні – продемонструвати єдність, продемонструвати рішучість і продемонструвати мудрість. Будь-хто, хто закликає до штурму адміністративних приміщень, також є провокатором. Зрозумійте, зайти в приміщення не означає отримати владу.
Ми повинні з вами діяти як справжня європейська, потужна і мудра опозиція. Ми знаємо, що робити. Ми знаємо, як в країну привести нову демократичну владу. І ми знаємо основний рецепт, як це зробити. Ми разом, ми єдині, ніяких розкольників. Ми діємо виключно мирним шляхом, ми діємо злагоджено і ми реалізуємо основну статтю Української Конституції. Влада в Україні належить народу! Слава Україні! 22 числа на День Соборності, на День Злуки ми з вами робимо велику українську ходу. Збираємось всі, ми зневажаємо ці ганебні закони, а точніше так звані закони, які прийняті цією потворною партією регіонів. Ми їх не боїмося. На День Злуки ми демонструємо нашу єдність. Ми не даємо нікому можливості розколоти країну, а про це вони мріють. Ми не даємо нікому можливості усумніватися в тому, що ми єдиним поривом, єдиним духом, єдиним переможним походом змінимо цю владу, зробимо Україну європейською державою, притягнемо до відповідальності тих, хто знущався з наших прав і свобод. І разом переможемо! Слава Україні!